Зараз через декілька годин буду від'їжджати до Харкова і буду стояти і чекати, коли моя мама вийде на свободу.
Що відчуваєте нині?
Так. Така була довга боротьба, що, звичайно, це перемога, зараз перемога за перемогою відбувається тут в залі. Тому це надзвичайно емоційна хвилина для мене, для нашої родини, для всіх нас. Це означає, що мама вільна та Україна теж буде вільна. Так що дякую всім вам теж.
Ви вже з нею говорили, да, по телефону тільки що?
Ні, ще до неї немає зв'язку, тому ми дуже хвилюємося за її стан зараз, як вона, і тому, як пан Турчинов сказав, що ми дуже швидко повинні від'їжджати туди, щоб з нею нічого не сталося, і звільняти її разом.
Вітаю.
Скажите, как будет механизм ее освобождения, как он будет организован?
Зараз ця постанова по міжнародним всім правилам, законам звільняє її, то треба буде від'їхати зараз з депутатами, з представителями Європарламенту та громадськістю та журналістами, щоб це відбулося по закону. Дякую дуже.